Друзі, усіх вітаю. Що ж, на дворі зима, хоча цього і не дуже помітно, але сьогодні маємо 22 січня 2025 року. І що ж, на дворі холодно, хоча морозу нема, але неприємно, сиро. Але ж ми, садівники, невгамонні і навіть взимку шукаємо собі роботу. Ось і я сьогодні принесла чергову посилочку, коли вже казала, що остання в цьому сезоні, але сезон в мене не закінчується. І ось принесла чергову посилочку. І там я замовила хвойні рослинки, так як хвойні холоду не бояться, їх можна взимку транспортувати. Тому вирішила замовити. Я довго збиралась цю покупочку зробити. Це в мене хвойні. Їх тут небагато, але вони такі, які я давно хотіла придбати. Так, і забулась я сказати, що замовлення я зробила в інтернет-магазині «Райський куточок». Назва цього магазина співзвучна назві мого каналу. Мій садочок, мій райський куточок. І як же ж я з цього райського куточку не візьму рослинок у свій райський куточок. Тому приїхали до мене сьогодні ось такі рослинки. Накладна. Так, і прийдеться мені достати спочатку, бачите, там зафіксовано ось на такі скоби металеві, щоб все трималося. Тому я зараз ці скоби вийму і продовжу свою розповідь. Друзі, ось так виглядають мої нові рослиночки. Ця сосонка як сонечко.
Так, ось в таких горщиках. Горщики це один, я так думаю, С1. І зараз я познімаю ці кульочки і розкажу конкретно про кожне деревце. І ось такий маленький П9 падуб. Друзі, звільнила я зовсім свої рослиночки. Зараз розповім. Почну з ялиночки. Ялиночка ось така. Не дуже поки що на себе схожа, але тим не менш це ялиночка Білобок. Я давно хотіла таку придбати. Ось ялина Білобок. Але зустрічались великі крупні екземпляри, які коштували доволі таки дорого. Тому знайшла я ось таку ялиночку. Ну, ця теж коштує, я б сказала, не так мало. Коштує 750 гривень така ялиночка. Але я давно хотіла її мати у своєму садочку. Навесні вона дуже красива, випускає нові парости біломолочного кольору. От, тому, сподіваюсь, прийметься і буде зростати тепер у моєму садочку така ялиночка. І три сосенки. Ця сосенка має бути з блакитною хвоєю. Називається вона Чантрі Блу. От ось така сосенка буду вирощувати. Ну і на контрасті з блакитною така сонячно-жовтого кольору, з такими, ой, хвоя в неї така м'ягесенька, ніжна, і з такими, як дикобразик, точечками, штрихами на хвої. І це сосна Окулус Драконіус. Вона має зростати, здається, 1,5-2 метра в висоту. Це у віці 10 років і більше. І деревце буде таке більш розлоге. Буде давати таку розсіяну тінь.
Так як ця сосонка більш компактна, ця, здається, буде до метра зростати, Чантрі Блу. От. Ялина Білобок в дорослому віці теж має бути 2,5, 3 максимум до 5 метрів пишуть. Ну, але коли це воно ще буде? От. І ще одна сосонка. Зараз дуже вона популярна. Сосонка із такою довгою, довгою хвоєю. Тут у них від руки етикетка написана. І я розпаковувала, ще й трошки розірвала. Це сосна Шверіна Вітхорст. Теж вона повинна мати таку блакитну, сизу, довгу хвою. Теж хвоя дуже м'якенька, ніжна. От, теж я дуже хотіла придбати цю сосонку, але теж вони були великі екземпляри. І тут мені попалася ось така невеличка, але аби прийнялась, буду доглядати і вирощувати. Ну, ось на такі. А, і ще забула, ось ще падуб замовила. Падуб невеличкий, П9. Там навіть видно ось в таких торфяних таблетках чи стаканчиках воно зростало. Але дуже він мені сподобався. Ось таке колюче, колюче листячко по краям має бути. Сподіваюсь, він прийметься, буде зростати. Це третя моя спроба виростити падуб. До цього я купувала два рази у сім'ї Бережнюк дендрофермі, висаджувала, але вони в мене успішно гинули. Сподіваюсь, цей буде зростати. Так, і має він назву падуб Ферокс Аргента. Ось такий маленький красунчик. Дуже мені листячко його сподобалось. Так, ну що ж, висаджувати я, так, як то казати, по-справжньому поки що їх не буду. Я оці прикопаю так, як вони є, так, як прийшли в оцих Горщичках прикопаю в землю. А вже навесні, дасть Бог, удачно дочекаємося весни, прийде весна, і я їх буду виймати з цих горщичків, розправляти кореневу систему, ну і вже тоді висаджувати на постійне місце, так як потрібно. От. Я вже так зробила. Ось мені раніше я ще замовила була дві сосни в цьому ж магазині. Ось одна сосонка називається Sunshine. Вона дуже схожа сосонка з сосною Oculus Draconis. Хвоя така ж вона зелена з жовтенькими голочками, з жовтенькими, ну як промінчиками такими на голочках. Дійсно, як світить сонечко. І ще одне моє придбання в цьому магазині було трошки раніше. Це сосонка Winter Gold. Всім відома, ну, в мене ось вона з'явилась нещодавно в садочку. Я теж її ще не садила так, як слід. Я прикопала її ось тут з горщиком, в якому вона прийшла. З горщиком прикопала, присипала тирсою, а вже ось як земля розмерзнеться, буду її висаджувати, можливо, у новий більший горщик з відповідною землею, а поки не знайду їй вже постійне місце. Поки що вона дуже дає, хоч і маленька, але вже дає садочкові такий яскравий акцент. Ну що ж, друзі, усім бажаю добра, злагоди, здоров'я. І саме головніше, звичайно ж, миру. Миру якнайшвидшого дочекатися.
І дочекатися нам, усім українцям, такого довгоочікуваного миру. Миру на нашій українській землі, миру у всьому світі, миру у кожному домі, у кожній родині. На все добре. Ще раз усім дякую і щиро запрошую у мій садочок, на мій канал. До нових зустрічей!